Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 365 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити, використовуючи, звичайно, властивості степенів. Але не забувайте, що властивості степенів ми можемо використовувати тільки тоді, коли у нас основи ті самі. Тому якщо у нас основи не ті самі, властивості не можемо. Отже, наша місія піднести до однієї основи, можна так сказати. Так, у п'ятому степені. Значить, 256. Використовуйте таблицю або рахуйте усно, як ваша душа забажає, але я зараз просто скажу вам результат. Це 2 в якому степені. Це буде 2 у восьмому степені. 256. Поділити на 2 у п'ятому степені. Все. Основи ті самі. Отже, степеня при діленні віднімається 8 мінус 5. Тобто це буде 2 у кубі. А нам треба ще обчислити. О, Господи. 2 у кубі, давайте рахувати. Це буде 8. Да? Уже не раз рахували. 2 помножити на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Ось у нас результат. Поїхали далі. Так, друге. 243 поділити на 3 в четвертому степені і помножити на 9. Значить, тут в якому плані? Ми бачимо, що основа у нас повинна бути 3. Я вам чесно скажу. Значить, 243 – це 3 у п'ятому начебто степені. Так, перевірила 3 у п'ятому. Так, 3 у п'ятому поділити на 3 у четвертому і помножити 9 – це 3 у квадраті. 3 на 3, так? Дорівнює. Основа та сама, тепер можемо використовувати властивості. 3 основа, а степеня поїхали. 5, ділення мінус, 4, множення плюс 2. Це буде 3, 5 мінус 4, це у нас буде 1, 1 плюс 2, це буде 3, тобто 3 у кубі. А 3 у кубі ми вже знаємо, це буде 27. Я надіюся, що ви вже запам'ятали. Так, ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. Ну, тут веселіше. Так, поїхали. У нас 125 у кубі помножити на 5 у квадраті. Поділити, значить, у нас 5 у кубі помножити на 25. Красота. Так, бачимо, що до основи 5 треба так усе. 125 – це 5 у кубі. Так, пам'ятаємо. 5 на 5 – 25, да, 5 у кубі. 5 у кубі замінили, це 125. Ну і що ж до куба у нас ось цей. Помножити на 5 у квадраті. Значить, 5 у кубі тут без зміни. І помножити замість 25 це 5 у квадраті.
Так, давайте, щоб мучитися менше, 5 у квадраті можемо скоротити. Можемо? Можемо. Тиць, тиць. Залишається у нас 5 у дев'ятому степені, тому що степінь до степеня. Степеня перемножається, так, і поділити на 5 у кубі. Риска дробу – це саме ділення, тому це буде 5 у якому степені? Правильно, у шостому. Записувати не буду, 9 мінус 3. Господи, а це ж треба порахувати, скільки буде 5 у шостому. 15 625. Ось така краса вийде 5 разів, о, 5, 6 разів 5 помножити само на себе. Так, але результат є. Так, і четверте, остання красота наша. Так, 100 помножити на 10 у сьомій. Так, на 10 у п'ятій помножити на 1000. Ну що, бачимо, що основа у нас буде 10. Перетворюємо. Так, тут же ж не лякайтеся попередньо, повернуся, це що по одиниці. По суті, це 25 і 25, так, скоротили. При множенні маємо правильно. Так, поїхали. 100 – це 10 у квадраті. Помножити на 10 у сьомій степені, да? Унизу 10 у п'ятому степені, помножити на 10 у кубі. Тому що 3 нулі, так? Поїхали. 10 основа. Так, у чисельнику 2 плюс 7. Так, це чисельник. Ділення і знаменник 5 плюс 3. Все, це буде 10 у степені 2 плюс 7. Це буде 9, так? 9 мінус 8. Тобто це буде просто 10. Так, пояснюю ще раз, що це за додавання. Це в чисельнику множення 2 плюс 7. Риска дробу – це віднімання. І внизу так само додаємо 5 плюс 3. Все, це буде просто 10. Так, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І до нових зустрічей. Па-па!